Погоня, погоня! Ай. На. Ай. Улітаємо на геть. Що вони від мене хочуть? Задовбали. Ого. Ого, я розігнався. Тим під картою битись. Чуш. Що за тімери? А. Хі-хі-хі. <laughs> Влітаємо від них. Та відстаньте від мене, дайте я буду отого челіка бити. Чекай, чел. Та він мене зараз десь взаді скрисить, цей нубяра. Алло! Ну, в смысле? Ну як так? Ой, міняємо персонажа. Big Brain. Є Марк і якийсь електрик пацан. Беремо електрик пацана. Каунтер тут даже є. Прикольно. Вуу! Ускоряемся. Ладно, до тих уже не лізем, короче. Йдемо туди. Ага, такі прикольні звуки. Де всі, алло? Пацани, я вас тут десь бачив. Ай. Знов я десь застряг. О, а ні. Показалось. О, можна потренуватись. Які пістолі? А, точно, це каунтер. <coughs> На, на, на. На, на, на. А він теж електрика нема. Давайте я каунтер заюзаю. Не-не-не. Чё, девка. На, на. Хе-хе-хе. Вбили ту девку. Вони тільки за мною ходять. Тут так мало кілів на серваку, що це капець. Де всі пацани? Ё-моё, нікого немає.